Привіт усім! У нас десь 3 тижні, навіть більше ніж 3 тижні йшов дощ. Земля була настільки промокла, що навіть неможливо було щось робити в саду. І ось нарешті розпогодилось. І сьогодні я хочу пересадити троянду, плетисту троянду, бо там, де вона зараз росте, дуже сильно розрослися кущі. Ну, рости то вона там зможе рости, але вона не буде квітнути, як би мала квітнути на сонці. І я її звітом хочу пересадити на більш сонячну ділянку. Я ось тут зранку вже назбирала трохи фасолі, зараз її оббираю. Я так люблю цю фасоль, я її весь час висаджую. Називається курочка ряба. Якщо буде видно, я вам її покажу. Бачите, вона така кольорова вся. І от іменно із-за цього окрасу вона мені подобається. Ну і відповідно смак вона має хороший. У мене ось тут є такий помічник. <laughs> Я його деколи беру з собою в сад погуляти. Він вже старенький, йому 15 років. Це французька болонка. А для французької болонки 15 років це трохи критичний такий вік. Ну, він вже не бачив, вже глухий. Ну, але такий ось. І так з ним ношуся на руках, можна сказати. Так, щоб трохи вийшов, погуляв на свіже повітря. До саду. Він колись так любив тут гуляти. Ну, а зараз вже не побігає, вже треба за ним дивитися, щоб де носа не побив, або де в озеро не впав. Ось. Так, ну що ж, будемо займатися трояндами. Іду його відведу додому, бо з ним тут багато не попрацюєш. Ну, ось піду відведу песика додому, а то він вже сам не може пройти велику відстань. Треба його нести. Пішли, пішли. Ну. Бачите, отак трошки пройде і все. І стане, буде стояти. Каже, що йому тяжко йти вже. Так що ось такий от у нас дідулька.
Треба його підстригти. То він у нас як персидський заріс. Ну ось, відвела я вже песика додому. І йдемте, я вам зараз покажу цю троянду, яку я хочу пересадити, і місце, куди я її хочу пересадити. Ну ось ця троянда. Ось видно, ось бачите, вона тут не дуже, то я хоче розвиватися, тут і жимолость є. Вона її трошки заглушила. Ось пішов один пагін, від нього наверху і пішли теж пагони. Ну, її потрібно буде обрізати отак, бо я її інакше ніяк не дістану. Буду викопувати. Ну, спробую. Їй 4 роки. В принципі, для троянди це трохи пізній срок, щоб пересаджувати. Ну, попробую, чи вийде. Я цим не дуже переймаюся, бо зараз немає проблем купити розсади троянд різних сортів, різних кольорів. Так що буду пробувати пересадити, бо тут з нею толку ніякого не буде. Треба буде оце трохи розчистити. Тут сусідський горіх сюди отак розрісся. Треба буде попідрізати. Тут ось яблунька ще молоденька. Це сорт Ліколь. Там ще навіть яблучко є. Це подарунок від агромаркета. Ось таке яблучко. Ще одне лишилось. Ні, ще одне там є. Два яблука лишилося. Ну, а пересадити я її хочу ось сюди. Тут якраз вільна ділянка йде. Тут в мене росла капріфоль. Вона чомусь цієї весни не вийшла. Чи вона замерзла зимою, чи що, ну, я не можу пояснити причину, чому вона не вижила. Вона зараз просто повністю суха.
Ось я покажу ближче цю каприфоль. Я навіть не можу пояснити, от чому вона засохла. Їй теж 4 роки. Вона дуже добре росла і вона стійка до морозів, не хворіла нічим. Вона, в принципі, стійка до хвороб. А чому вона засохла, я не знаю. Ну ось, зараз я розчищу оцю ділянку, викопаю ту каприфоль, розчищаю це все. І от на цьому місці я хочу пересадити цю троянду. Ну, буду пробувати. Ну, ось я вже викопала троянду. Я її підрізала. Ось такий корінь неї. Я її буду заглиблювати, напевно, на сантиметрів 10, отак от десь. І ще знайшла от ще одну в кущах була троянда, але вона в жахливому стані. Не знаю, чи вийде що з неї, чи ні. Ось така. Пообрізаю це все, це коричневе. Ну, тут тільки один пагін залишився в неї. І то він щось тут коричневий такий підмокрів. Ну, попробую теж її посаджу сюди. Чи вийде щось. Подивимось. Ну, ось я вже викопала ямку висотою так, щоб заглибити на 10 сантиметрів троянду. Зараз засиплю землею і підлию. Я вже засипала троянди землею, добряче так підлила їх. І будемо чекати результату. Результат появиться навесні, побачите. До речі, хто отримує троянди по почті, то бажано їх замочити перед посадкою на пару годин у воді. Можете додати корневина. От, я нічого не робила, бо я відразу викопала і відразу пересадила їх. Ну, ось так вийшло у мене.